Ця людина не хоче вникати в проблеми. Він, до речі, вже, от я працював при Баканові там 3 чи 4 місяці. Мені вже тоді розповідали, що в нього накопичуються документи на підпис. По 3, 4, 5 місяців могли лежати документи, він їх просто не підписував, тому що не розумів, про що це. Він питав у своїх заступників, у помічників, а що, а для чого я буду його підписувати, а чому це, а чий це функціонал, а це функціонал ваш, а тоді ви підпишіть, я не хочу це робити. Тобто він просто почав ігнорувати роботу, він почав її розвалювати, цю роботу, і не від того, що він, ну, скажімо, там, робив це умисно, він просто не розумів, для чого він туди прийшов. Він звик бути корумпованим бізнесменом, який крав гроші, відмивав кошти і думав, що так все працює, і що в Службі безпеки також все працює. Баканов навіть не намагався вникнути, він просто навіть не читав документи, які йому подавали. І тому сьогодні я скажу так, що ми здивувалися тоді, але дали йому, ну, скажімо так, всередині дали кожен йому шанс, що він щось зробить і щось змінить в цій Службі безпеки України на щире, да, на відсутність корупції. Але потім ми побачили, він призначив керівником внутрішньої безпеки України, Служби безпеки України, Наумова такого Андрія, який з брилянтами сьогодні був затриманий за кордоном із сотнями тисячами готівки у багажнику на автомобіль, який перевозив ці кошти. Тобто ця людина зайшла, вона створила одразу корупційну схему по митниці, вона попризначала своїх людей на ці посади, які курують саме контрабанду. Тобто Служба безпеки України завжди заробляла оця корупційна складова, вона була найбільш розвинена в тих підрозділах, які боролися з корупцією на митниці, тому що це митні надходження, митні платежі, це економіка, жива економіка. Саме це знищило країну, я вважаю.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.